Усім привіт! У нас сьогодні Сценік 3. Будемо встановлювати передні бризговики. З цієї сторони вже розпочав, ось приблизно на таку от висоту. Вже трошки закріпив. Ось тут, ось там закріпив. <clears throat> Зараз намітимо, тому що у нас тут трошки такий виходить зазор, щоб сюди бруд не налітав і не збирався. Ми зараз ось так от намітимо, обріжемо гарно. Ось такі бризговички універсальні. Вони гнучкі, дуже м'які. Перевірено, що вони зимою еластичні, не дубіють, дешеві. На багатьох автомобілях стоять, я ставив. Власники задоволені, і це головне. Так буде виглядати. Вже тут починає оббивати. Так от відрізали по наміченому. Перенесемо зараз ось ці от отвори і те, як ми врізали на цю сторону, щоб все було ідентично. Все, обрізали ще тут. Також перевів всі кріпильні місця ось тут. З цього, щоб ідентично з цієї сторони все вчепити. Ну і вже можемо закріпляти цей.
Закріпили. Все, у нас добре тримається. Вирівняв колесо. Ось так от бризговичок. Якщо дивитись, він рівненько. Якщо звідси дивитись, він ось так виглядає. Тільки низ собі рухається. Тут у нас і так, ось тут зазор великий звідси. Ось так вийшло. Ну, цей бризговик хоча б буде прикривати від бруду, хоча б буде працювати. Тому що оригінальні пластмасові, досить того вони дорогущі дуже, що передні, що задні. Вони такі во невеличкі, така во пластмаска буде невеличка отут. Я фото прикріплю. На фото, до речі, видно, як все брудом закидує. І ті бризговики досить того пластмасові. Зимою їх часто люди обламують. А це дешево і грає, зимою не дубіє. Нормально. Виміряємо зараз ось тут 17, щоб з цієї сторони закріпити так само. Зараз відміряємо і поставимо собі міточку, щоб у нас одинаково вчепити. Все встановили, як то кажуть, дешево і сердито. Всім удачі, до нових відео. Пока-пока.